Це мої кабачки. Вони трошки пов'язалися, багато є пустоцвіту. Це кабачки сорт Аеронавт. Мають такий зелений колір. Ось тут такі теж гарненькі кабачки. І є багато пустоцвіту. Чогось не пов'язалися. Чи несприятлива погода, чи яка причина, не знаю. Ось такі кущики кабачків. З кабачків я виготовляю кабачкову ікру. То смачні вони жарить, тушить. Між кабачками десь взялася самосійка тютюн. Вона в мене на городі квіточка як екзотика. Має такий цікавий цвіт. Листя таке широке, як лопуха. Квіточки такі трубчастої форми. Ось така квіточка тютюну. Десь взялася сама, насіялася в городі. Тут на городі ще в мене ростуть квіточки, сальвії. Я їх дуже люблю. Вони цвітуть до пізньої осені. І ще тут в мене такі айстри. Вони цвітуть різного кольору. Люблю квіти, вони в мене ростуть і на городі, і в квітнику. Ось такі мої айстри. Вони мене радують своїм цвітом і різними кольорами. Ось тут, де в мене була цибулька, я посіяла укропчик, кріп на зелень. Ще він не зійшов, так як зараз на даний час суша. Будемо ждати дощику і Ждать, коли він зійде. А це вже достигла моя фасоля спаржа. Треба вже її зірвати і збирати на насіння. Ось така фасоля моя.